Потужний дощ пройшов одного теплого травневого дня у Кременчуці. Дивно, але саме у цей день відбулося відкриття нової персональної виставки художника Віктора Кобеляцького, яка має назву «Я люблю дощ, який очищає». Тому, як і зазвичай, вирушаємо до картинної галереї Наталії Юзефович. Віктор Кобеляцький народився 5 травня 1957 року у місті Кременчуці, у тій його частині, яка раніше називалася Крюків на Дніпрі. На виставці представлені його роботи, виконані маслом у стилі сюрреалізму. Подекуди художник застосовує авторську техніку – поєднання масла і воску, що надає незвичної рельєфності об'єктам, зображеним на картинах. У 1969 році Віктор Тимофійович закінчив художню студію при Палаці культури імені Котлова. Після служби в армії займався у приватній студії малюнку та живопису, де викладачами були Дерека і Дейсун. До речі, у авторській техніці Кобеляцького, як на мене, прослідковується вплив Святослава Дереки. Певний час навчався у Московському університеті мистецтва імені Крупської. З 1976 року і до сьогодні активно продовжує свою творчу діяльність. Творчий доробок пана Віктора – більше 2000 полотен, багато з яких зберігаються в музеях, є частиною приватних колекцій в Україні та за кордоном. З 1993 року активно виставляється. Почав з персональної виставки у Шверіні, Німеччина, 1993 року. У 1998 році брав участь у міжнародному арт-фестивалі у Києві. Згодом проводив персональні виставки як у Києві, так і в Кременчуці.
На мій погляд, кожна картина митця має насичену колористику, певне внутрішнє сяйво, яке досягається грою освітлення, рельєфу зображення і золотистих тонів.
Так треба виясняти, там же ж потім закони, як вони самі, виходить, в тих законах не розбираються. Ну, слава Богу, що ви хоч щось створили.
Просто зверніть увагу на цю серію натюрмортів і насолодіться грою кольорів.
Так, добре. Наскільки ти здорова, який ти сенс праці собі даєш. Вона знаєш, що тобі прийшла така? Вона боїться, я людини не сходу не. Я все одно заберу, там прочитаю то, вони там кухні. Якщо ну, можемо в п'ятницю завести. Добре? Так. Ну, я точно. Я, ну, я рада за тебе. Спасибо, пока-пока. А ви з ним созванювалися, він сказав, що привіз медаль. Ні, я не знаю.
Такою чаруючою видалася виставка Віктора Кобеляцького «Дощ, який очищає». Ще є можливість завітати. Дякую за перегляд, прошу висловити вашу думку стосовно цієї експозиції у коментарях і до наступних зустрічей.